Привіт! Я няня Соня. Сьогодні ми вітаємось як курчата. Не забудьте про чарівне слово. Чікі-чікі, чікі-чікі, чікі-чікі. Молодці! Вірно! Сьогодні ми з вами будемо вивчати нові слова. Де вони? Ось! М'ячик. Бум, бум, бум. М'яч. Бум, бум, бум. Стрибає. Чашка. Чашка. Як смачно. Чашка. Чашка. Так, вірно. Молодці. Ложка. Ложка. Що це у нас суп? Ложка. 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 Вірно. Молодці. Книга. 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 Дуже цікава. Книга. Книга. Собака. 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 Собака каже. Гав-гав-гав. Собака. Так, вірно. Собака. Молодці. Кішка. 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 Кішка каже мяу. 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 Так, вірно. Молодці. Курчатко. Курчатко. Курча. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі. Вірно. Молодці.
Корова. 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 Му. Му, каже корова. Му. Вірно. Молодці. Ведмедик. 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 О, який він хороший. Ведмедик. Ведмедик. Молодець. Машина. Машина. Машина робить біп-біп. Біп-біп. Машина. Машина. Так. Правильно. Молодець. М'ячик. М'яч. М'яч. Бум-бум-бум. М'яч. Так, ти вже з ним знайомий. Молодець. А тепер давай спробуємо відгадати, що це у нас за слова. Хто це у нас? Кішка. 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 Вірно. Молодець. Це що? Що? Машина. Вірно, машина, вірно, правильно. А це? Не чую. Що? Що? Ведмедик? Так, ведмедик. Молодець, правильно. А що це? Корова? Так, корова. Правильно, молодець. Розумничок. Отже, сьогодні ми з тобою вивчили дуже багато нових слів. Няня Соня каже тобі до побачення. Але ні, не забудь сказати чікі-чікі, чікі-чікі, чікі-чікі. Пока!